Оперативної ситуації на фронті, так, що в нас там відбувається?
Так. Долучимо до нашого ефіру прес-офіцера 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Андрій Полухін. Він же з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Що маємо зі звіту Генштабу? Минулої доби на лінії фронту відбулося 164 бойових зіткнень, це дані Генштабу. Найбільше атак зафіксовано на Покровському та Курахівському напрямках. Ворог завдав 73 авіаційні удари. Як пише видання Forbes, Збройні сили України перегрупувалися та перейшли в локальний контрнаступ біля Покровська. Йдеться ж про те, що сили оборони здійснюють маневри і завдають ефективних ударів, через що російські військові знижують темпи і частково відступають з раніше захоплених позицій. Також зазначається, що резервісти Збройних сил України не дозволяють окупантам швидко просуватися до Покровська, утримуючи рубежі в районі Селидового. Власне, пане Андрію, чи дійсно ви спостерігаєте безпосередньо на полі бою все те, про що пише видання Forbes на сторінках? Є якесь сповільнення просування ворога? Як ви це оцінюєте?
Я можу оцінити тільки по зоні нашої відповідальності бригади, тобто по лінії зіткнення, що проходить через місто Часів Яр, де стоять наші хлопці.
Угу.
Судячи з, ну, знову ж таки, ситуації нашої ділянки відповідальності, там таких операцій не проводиться, але і це зрозуміло. Наша лінія фронту в нашій ділянці відповідальності не змінилась. В принципі, ситуація теж поки що не змінюється, не в гіршу сторону, не в кращу сторону. Щодня відбуваються штурми малими піхотними групами наших хлопців, наших позицій. Ми використовуємо канал Сіверський Донець Донбас як оборонну споруду, і тому просування для ворога там дуже ускладнене. Щодо таких ось тактичних рухів оцінити, на жаль, не можу. У нас невелика ця ось частина, дуже серйозна, але невелика.
Угу.
Скажіть, будь ласка, власне, яка потреба у бригаді у нових військових?
Завжди ця потреба була, вона завжди буде. Під час війни ми, на жаль, несемо також втрати. Ми хочемо покращувати також і нашу боєздатність. Ми, в першу чергу, як і будь-яка бойова бригада, ми потребуємо людей, котрі готові відстоювати зі зброєю в руках свою землю, кожен міліметр, бути на самій передовій. Також ми зараз ведемо набір на розширяємо і ведемо набір дронів, пілотів дронів наших хлопців підрозділів ударних БПЛА, також і батальйон ударних БПЛА «Рарог». Всі вони набирають зараз нових людей. Потрібні також водії, потрібні невеликі потрібні люди на посадах, котрі забезпечують нам логістику. У нас є рекрутинговий центр, у нас є сайт, де можна дізнатися, знайти контакти і дізнатися по більш актуальному широкому списку потреб.
Угу.
От, до речі, в третій штурмовій в нашому коментарі новинам Live заявили, що ні аватарів, ні мобілізованих із бусиків у третій штурмовій немає. Зокрема, такий коментар нам дав пан Роман, боєць третьої штурмової, наголосив, що в його бригаді всі можуть розраховувати один на одного, а командири не відправляють підлеглих ну, на м'ясо, да, він так висловився. Отже, цікаво, яка у вас ситуація, як у вас відбувається, власне, поповнення бригади, і чи дійсно от потрапляють люди з бусиків, чи не потрапляють? Яка там, скажімо так, мотиваційна складова, що про неї можна сказати?
Наша бригада поповнюється двома шляхами. Про перший, котрий ми зараз з вами говорили, це рекрутинговий центр. Це люди, котрі хочуть іти служити, котрі розуміють, що вони йдуть на війну, котрі розуміють, що вони йдуть в бойову досвідчену бригаду. Звісно, що це люди не з, як ви кажете, не з бусиків, не з якимось...
Ну, це пан Роман так висловився, да, я цитую пана Романа.
Ну, да, пан Роман, вибачте, не з бусиків, це люди, котрі дійсно хочуть, мотивовано йдуть саме для виконання бойових завдань. В нашій бригаді друга половина також це мобілізовані люди, але історій про те, що людину схопили десь, викрали з вулиці, таких історій у нас ще не було.
Угу.
Угу.
Можливо, якщо це не секрет, звичайно, все ж таки, чи зростає зараз фактор от рекрутингу бригади, та, от, і його значення все ж таки в оновленні?
Так, дуже зростає і дуже важлива <clears throat> і впливова на нашу бригаду в плані поповнення виявилася ця рекрутингова кампанія. Ми не очікували, що у нас буде великий якийсь об'єм поповнення людьми, але він насправді перевершив наші очікування. В перший тиждень, в перший місяць більше, ну, перший місяць близько 200 чоловік. Це не ті, хто одразу пішов, звісно, служити, але це ті, хто поцікавилися посадами, ті, хто звернувся і цікавляться можливістю служити. Це було ще в квітні, зараз, звісно, ці цифри виросли, на жаль, точної інформації я не маю, але дійсно люди приходять, котрі хочуть щось робити, котрі приходять на конкретну посаду, вже маючи професійні навички, і це дуже сильно підсилює нашу бригаду.
Угу.
Можливо, про... Так.
Пане Андрію, мене, власне, цікаво щодо подальших дій ворога. Наскільки актуальна зараз оцей аспект погодних умов, ну, принаймні раніше, пам'ятаємо, у 22-му році були такі моменти, що осінньо-зимовий період просування ворога сповільнюється через погодні умови. Але ну, ті дії, які ворог проводив, зокрема взимку щодо Бахмута, ну якось тепер говорять, що, можливо, фактор погодних умов взагалі не актуальний у 24-му році. Що скажете з цього приводу? Чи варто нам очікувати восени цього року і сповільнення дії з боку ворога?
Це дуже залежить від погоди, котра буде, тому що чому саме про ці погодні період, сезонний період говорять про те, що можуть утишитися бойові дії? Тому що земля м'якша, якщо йде дощ, якщо є волога, з'являється грязюка, по котрій дуже важко проводити логістичні дії, як мінімум машинами, тобто колісною технікою. Але для гусеничної техніки немає ніякої різниці. І чому я кажу, що це залежить від погодних умов, тому що якщо якийсь день подощило, навіть була злива, ось ця грязюка з'явилася, пройшло 3 дні, воно підсохло, і вже можна проводити оперативні дії.
Угу.
Тому це все дуже залежна річ. Наші хлопці не сподіваються на погоду, вони готові відбивати максимум всього, що може відбутися в будь-який сезон.
Угу. Ну і, власне, пане Андрію, на останок ще я хотіла аспект такий з вами обговорити. Відносно нещодавно очільник ГУР пан Буданов зазначив, що соціальна мережа Телеграм є дуже важливою і становить певну загрозу національній безпеці нашої країни. Але питання в тому, що ж багато військових використовують цей месенджер. Я думаю, що, ну, можливо, ваші побратими чи ви особисто так само, ну, інколи можете отримати певну інформацію з тих ворожих каналів, в яких Росія там викладає, не знаю, якусь там пересування своєї техніки, хизуючись тим, що от там начебто щось захопили. Тобто, ну, якась корисна інформація все-таки там, можливо, для вас є. Чи підтримуєте ви заборону Телеграму, чи, можливо, якесь врегулювання тут необхідно, от з точки зору військового? Наскільки для вас цей месенджер важливий чи, навпаки, загрозливий?
Треба розуміти, що дійсно по специфіці моєї роботи, моєї зайнятості, дійсно використовую Telegram в робочих цілях тільки хіба для просування нашої інформації, тому що дійсно у нас в Україні багато хто ним користується, також для моніторингу інформації щодо бригади. Але в головному управлінні розвідки, звісно, сидять теж дуже поважні люди, і я думаю, що вони мають статистику, скільки він корисний, наскільки він надає шкоди. І пан Буданов точно не з пустого місця, як то кажуть, говорить цю інформацію.
Угу.
Дійсно, була і шкода для нашої бригади інформаційна саме через Телеграм, ось, але і не тільки. Варто зазначити, що військові не використовують в плані обміну робочої інформації Telegram взагалі, ми використовуємо інші месенджери більш захищені.
Угу.
Тому оцінити треба, щоб кожен робив, напевно, оцінку сам. Для нас ми виконуємо накази, як нам скажуть, так і буду робити. Для робочих якихось моментів, якщо Telegram закриють, насправді це не дуже вплине на нашу роботу в негативному сенсі.
Угу.
Так, ну і наостанок ми знаємо, що для вашої бригади є певні потреби, можна сказати, в озброєнні. Ми хочемо наших всіх глядачів закликати долучитися до цієї допомоги військовим з 24-ї окремої механізованої бригади. Потрібні дрони. Друзі, ми вас всіх закликаємо долучитися до цього збору. Зараз ви бачите на екрані QR-код, квадратик такий, на який треба навести свою камеру, перейти за посиланням, аби задонатити вам комфортну суму для цього збору. Власне, реквізити так само будемо лишати в коментарях під цією трансляцією в нашому телеграм-каналі. Нагадую, що маленьких донатів не буває, кожна гривня є вирішальною. От, власне, ви зараз чули пана Андрія, який розказував про ситуацію на фронті. Думаю, самі можете впевнитися, що допомога для наших військових дуже і дуже зараз важлива. Пане Андрію, можливо, хочете ще щось додати?
Так, щодо цього збору, дуже важливо зараз донатити на дрони будь-якої бригади, нашої в тому числі, тому що бувають такі моменти, наприклад, як зараз ситуація в Часовому Яру, коли логістика дуже ускладнена. Ворог тут спостерігає, розвідує простір, вдень пересуватися майже неможливо, особливо технікою, і тому багато логістичних питань закривають саме дрони, котрі модернізуються під відправку потрібних припасів, води, їжі, ліків, боєприпасів навіть. Звісно, що це закриває тільки деякі моменти, все одно доводиться виїжджати, але це дуже полегшує роботу і зберігає життя нашим військовим.
Угу.
І це крім того, що...
Пане Андрію,
Так.
а державні дрони, вони є? Ось ця програма «Мільйон дронів», нам про неї весь рік казали. Вони до вас доходять, ці державні дрони?
Так, доходять, але по кількості використаних дронів вони не закривають повністю потребу оперативно нашої бригади.
Угу.
Можна сказати відсоток, на який ця потреба закривається державою, якщо це можна озвучувати цю цифру?
На жаль, не можу зараз сказати відсоток, треба уточнити інформацію, тому що підрозділів багато у нас і треба знати, хто скільки отримує і хто скільки використовує, щоб порахувати.
Добре. Так, звичайно, це спонтанне запитання було, тому, звичайно, що все потребує точності. Пане Андрію, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Наших глядачів ще раз закликаємо долучитися до збору на підтримку 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Андрій Полухін, прес-офіцер цієї бригади, був з нами на зв'язку. Пане Андрію, дуже дякуємо вам, доброго здоров'я і успіхів бригаді на фронті. Удачі!